Блек-метал – екстремальний піджанр важкого металу, загальні риси якого включають швидкий темп, скрім-вокал, перегружені гітари з тремоло, необроблений lo-fi запис звуку, нетрадиційну структуру композиції та акцент на атмосфері. Виконавці часто з'являються в корпспейнті та беруть собі псевдоніми. Протягом 1980-х кілька гуртів треш-металу та дес-металу сформували прототип того, що нині відомо як блек метал. До цієї першої хвилі входили такі гурти, як Venom, Bathory, Mercyful Fate, Hellhammer та Celtic Frost. Друга хвиля виникла на початку 1990-х років. Її очолили норвезькі гурти, такі як Mayhem, Burzum, Immortal та Emperor. Рання норвезька блек-метал сцена розвинула стиль своїх попередників у окремий жанр. Блек-метал, натхнений норвегами, розповсюдився по всій Європі та Північній Америці, хоча деякі інші сцени розвинули власні особливості жанру. Спочатку жанр називали сатанинським металом. Нерідко ця музика викликала суперечки через дії та ідеології, пов'язані з цим жанром. Одні виконавці висловлювали людиноненависницькі погляди, а інші пропагували різні форми радикального антихристиянства, сатанізму чи етнічного язичництва. У 1990-х роках представники норвезької другої хвилі були відповідальні за численні підпали церков та вбивства. Існує також норвезький неонацистський рух серед блек-металістів, хоча багато виконавців уникають його. Будь-яка індустрія крутиться навколо грошей, у тому числі й музична. Однак, наскільки мені відомо, усього один музичний жанр більше про загальну естетику, андеґраунд та свого роду елітарність, ніж про гроші. Блек-метал тяжіє залишатися непопулярним жанром, проте така глибинна відданість, фанатичність іноді може призвести до жахливих подій. Світло церкви. Блек-метал та новини про спалення церков – це щось неподільне, як борщик зі сметанкою. Це траплялося так часто, що блек-метал став майже синонімом спалення церков. Музиканти та шанувальники норвезької блек-метал сцени з 1992 по 1996 роки брали участь у понад 50 підпалах християнських церков.
Один Варг Вікернес з Бурзум був засуджений за 4 підпали церков, у тому числі дерев'яної церкви Фантофта, національної пам'ятки культури, збудованої у 12 столітті. Пізніше він використав фотографію спаленої церкви для обкладинки свого ЄП «Аске», що перекладається як «попіл». Самоth, гітарист Emperor, був засуджений до 16 місяців ув'язнення після того, як підпалив церкву у Норвегії. Йорн Інге Тунсберг, гітарист Хейдес, також був засуджений за підпал церкви в Осане, Норвегія, і провів 2 роки у в'язниці. Фауст, барабанщик Emperor, разом з Євронімусом з Мейхем та Варгом Вікернесом намагалися підірвати каплицю Холменколена саморобним вибуховим пристроєм. Вони розмістили пристрій на вівтарі, однак той не спрацював. Тоді трійця полила усе довкола бензином та спалила церкву дотла. Багато музикантів блек-металу підтримували спалення церков. Можливо, найвідомішим з них був Гаал з гурту Горгород. Під час інтерв'ю з Семом Даном у документальному фільмі «Metal: A Headbanger's Journey» він заявив: «Підпали церков і все це, звичайно, я підтримую на всі 100%. І це потрібно було робити набагато більше, і буде зроблено набагато більше в майбутньому. Ми повинні викорінити всі сліди того, що може запропонувати християнське і семітське коріння». Кінець цитати. Типовий концерт Shining. Вокаліст Shining Ніклас Кварфорд став легендою серед блекметалістів завдяки своїй антисоціальній та жорстокій поведінці. Його колекція шрамів від тисяч порізів, які він наніс самотужки, людиноненависницькі погляди та заяви про те, що деякі слухачі вкоротили собі віку під впливом музики Shining, захоплювали слухачів блек-металу впродовж 15 років і 6 альбомів суїцидального блек-металу. Кварфорд зник у липні 2006 року, і ходили чутки, що він також вкоротив собі віку. 23 серпня 2006 року гурт опублікував заяву на своєму вебсайті про те, що вони продовжують працювати з новим співаком на ім'я Гул, про що Кварфорд попросив сам. Це було, так би мовити, його останнє бажання. На концерті, який відбувся 3 лютого 2007 року у клубі «Дізель» у Гальмштадті, Швеція, виявилося, що той Гул – це той самий Кварфорд. Концерт мав жорстокий характер, що викликало суперечки у шведських ЗМІ, коли Кварфорд напав на фанатів та запрошених вокалістів. Подейкують, що глядачам роздали леза для гоління для застосування не за призначенням, а одну людину вдарили ногою в груди після того, як та схопила Кварфорта за сливи. Що характерно, у той момент Кварфорта мутузив маніяк з Мейхем.
Один із відвідувачів, ну нехай буде культурного заходу, згадує це так. Відіграли пару пісень, і Кварфорд стоїть у шкіряних штанях, а якийсь п'яний швед як схопить його за яйка. Кварфорд виглядає враженим і кричить «Не чіпай мене», а потім б'є фаната ногою в груди. Кінець цитати. Подейкують, Кварфорд на тому концерті пив сечу з пляшки, бився з фанатами та полосував себе бритвою. Пізніше у залі клубу виявили скривавлені леза. Треба зазначити, що значну частину відвідувачів становили підлітки. Чорна меса. Чорна меса, Горгород, Краків, Польща. 1 лютого 2004 року під час запису концерту для DVD легендарний норвезький гурт «Горгород» продемонстрував овечі голови на палях, сатанинські символи, криваву лазню та використав 80 літрів овечої крові. Також на сцені були показані 4 оголені розіп'яті моделі. І чи варто нагадувати, що Польща досить релігійна країна, принаймні офіційно. Поліційне розслідування розпочалося за звинуваченням в релігійних злочинах, які переслідуються згідно з польським законодавством і жорстокому поводженні з тваринами. Незважаючи на те, що ці звинувачення були розглянуті, гурту не було висунуто обвинувачень, оскільки було встановлено, що вони не знали про те, що їх дії були незаконними. Хоча організатора концерту врешті-решт було оштрафовано на 10 тисяч злотих у 2007 році, оскільки він не повідомив гурт про незаконність запланованих дій. Суперечка призвела до того, що гурт виключили з туру Nuclear Blast, а відеозапис концерту конфіскувала поліція. Запис «Чорної меси» в Кракові 2004-го вийшов у світ повністю та без цензури наприкінці 2008-го. Виявляється, незнання закону таки звільняє від відповідальності. Dead. 8 квітня 1991 року 22-річний вокаліст Мейхем з псевдонімом Dead, тобто Мрець, виправдав своє ім'я власноруч у будинку, що належав гурту. Він був знайдений Єронімусом, іншим членом гурту, з розпанаханими зап'ястками та мізками назовні. Перед тим, як вкоротити собі віку, Дед залишив записку: «Вибачте за всю кров, будьмо». Також записка включала вибачення за постріли у будинку. Тіло свого товариша знайшов Єронімус. Замість того, щоб викликати поліцію, він пішов у сусідній магазин та купив одноразовий фотоапарат, щоб сфотографувати тіло. Пізніше одну з цих фотографій було викрадено та використано як обкладинку піратського концертного альбому під назвою «Dawn of the Black Hearts».
Ходили чутки, що Ієронімус використав шматки мозку приятеля, щоб приготувати з них печеню та з'їсти. Шматки черепа Деда він використав, щоб зробити модне намисто, але ця інформація й досі стає об'єктом суперечок. Після того, як Дед вкоротив собі віку, а Ієронімус зробив знімки його тіла, Некробучер з того ж гурту був дуже розлючений. Для нього смерть Деда була справжньою трагедією, у той час як Ієронімус здавався щасливим через цю подію. Єронімус так сильно бісив Некробучера, що той навіть погрожував його вбити. Тим не менше, Дед і сам був досить колоритним персонажем. Подейкували, що перед концертом він закопував одяг у землю, щоб на сцені виглядати як викопаний мрець. Одного разу він знайшов на вулиці мертвого птаха і з тих пір носив його з собою у пластиковому пакеті, щоб нюхати запах гнилі перед виступом. Що ж, здається, своєї мети він таки досяг. Тату від лукавого. 8 січня 2011 року Джеф Вайтхед, тату-художник та мультиінструменталіст, скоїв наругу над своєю дівчиною, використавши інструменти для татуажу. Як зазначалося, він душив та бив 26-річну дівчину. Він вдарив її головою об стіну, після чого бідолашна втратила свідомість. Тоді він використав тату-машинку не за призначенням. Коли дівчина прийшла до тями, він знов її вдарив, і вона відключилася знову. Жертва оклигала посеред вулиці, її просто викинули. Злочинець отримав усього 2 роки випробувального терміну. Проект «Мізантропія». Шталаг – експериментальний нойз та блек-метал гурт, названий на честь концентраційного табору у часи Голокосту, який приховує обличчя та імена виконавців. Гурт не виступає наживо, проте зібрав довкола себе невеликий фан-культ за те, що вони залучили до запису вокалу людей з ментальними проблемами. Один з таких гостьових вокалістів, як стверджується, перебував на лікуванні у спеціалізованій установі за те, що вбив власну матір. Він вдарив її ножем 30 разів. На той момент йому було 16. Іншого музиканта ледь не вбив ще один гість гурту у процесі запису під час нападу неконтрольованої гоміцидальної агресії. Звуки того нападу потрапили у фінальну версію композиції, згідно зі словами членів гурту. Вважається, що один з членів Шталаг працював у установі для людей з ментальними проблемами, що дозволило йому безперешкодно викрадати пацієнтів та використовувати їх у записі композицій. У проєкті «Мізантропія» гурту «Шталаг» таких пацієнтів було залучено аж 7.
Свиняче серце. Ця історія вважається й досі чимось на кшталт легенди, бо її неможливо підтвердити чи спростувати. Натрамн з шведського гурту Silencer був персонажем багатьох лячних історій. У одних він різав себе під час запису вокалу, у інших він відрізав власні руки під час запису пісні та пришив собі свинячі ратиці, що досить дивно, адже копитами неможливо тримати голку. Легенда виникла як наслідок фотографії музиканта, на якій він зображений з ратицями замість рук. До речі, фото у нього не так вже й багато, його обличчя таки залишилося таємницею. Згідно з іншою легендою, у 2001 році Натрамн накинувся на дівчинку з сокирою та загнав її просто бідолашній у череп. Тій було 5. Жертва дивом вижила. Поліція прибула на місце подій. Натрамн, все ще з сокирою в руках, вимагав, щоб його пристрелили. Божевільного відволікли службовими собаками та скрутили. Його доправили до психіатричної лікарні, де він провів наступні 5 років. У той самий час інша версія історії стверджує, що Натрамн сам вирішив полікуватися і прийшов добровільно. Якщо це так, респект. У лікарні йому дозволили займатися музикою, як різновидом терапії. Відомо також, що він випустив авторську книгу своєї поезії та прози під назвою «Свиняче серце». Ніж Фауста. Колишній драмер гурту Emperor Фауст 21 серпня 1992 року був засуджений за вбивство Магне Андреасена. За це він отримав 14 років за ґратами. На свободу Фауст вийшов достроково, відбувши 9 років та 4 місяці у в'язниці. У ЗМІ злочин пов'язували з блакметалом, фашизмом, сатанізмом. Однак це був просто дешевий, як каже молодь, хайп. У інтерв'ю Фауст сам зазначив, що ніколи не був ані сатаністом, ані фашистом. Йорн Тунс з гурту Hades Almighty також підкреслював, що злочин був скоєний імпульсивно і не був пов'язаний з блекметалом. Як не дивно, про цей злочин згадують нечасто, враховуючи, що чимало блекметалістів свідомо роблять жахливі речі заради чорної слави. Можливо, тут усе дійсно не так просто. Жертва Гаала. Колишній вокаліст гурту Горгорот Гаал у 2002 році отримав рік ув'язнення та штраф у розмірі 27 тисяч доларів після того, як скоїв напад на 40-річного чоловіка. Гаал катував жертву впродовж кількох годин під час вечірки. Незадовго до того чоловік хотів піти з вечірки, коли вона почала набирати небезпечних обертів. Однак Гаал не дав чоловікові піти з приміщення.
Вже за мить жертва відчула удар у потилицю. Коли чоловік оклигав, його почали катувати. Зловмисник цідив з жертви кров у келих і погрожував її випити. Злочинець стверджував, що принесе жертву в жертву. Мотиву цього нападу так і не встановили. Проте незабаром Гаал повторив злочин. У 2006 році він знов постав перед судом за тортури над людиною, цього разу вже впродовж 6 годин. І на цей раз він уже заявив, що це точно, 100%, ну ніяк інакше, був самозахист. Вбивство Єронімуса. Ймовірно, цю історію ви вже чули, та було б дивно не включити її до цього списку. 10 серпня 1993 року Варг Вікернес поїхав з Бергену до Осло, щоб зустрітися з гітаристом гурту Мейхем Єронімусом, який за сумісництвом мав лейбл, на якому записувався Вікернес. Той день став причиною довгих обговорень, суперечок та пліток. Так чи інакше, для норвезької блек-метал сцени той день дійсно став чорним. У помешканні Єронімуса між ним та Вікернесом спалахнула суперечка, у результаті якої останній наніс 23 колоті рани Єронімусові, 2 в область голови, 5 – шиї, 16 – у спину. Причини фатальної суперечки розглядали різноманітні. Подейкували, це був бій за владу між лідерами сатанинського кола, конфлікт через увагу дівчини, або тупо суперечка через контракт. Що сталося насправді, мабуть, ми ніколи не дізнаємося. Як би там не було, Вікернес стверджував, що Єронімус напав на нього першим. Варг буцімто захищався, тому що супротивник збирався його вбити, і напав превентивно. Вікернес нібито приїхав віддати підписаний контракт та став жертвою нападу. Також він наполягав на тому, що більшість ран жертва отримала через падіння на бите скло. Після скоєного злочинець поїхав до найближчого озера, щоб позбутися скривавленого одягу, перш ніж повернутися до Бергену. Натомість він отримав максимальний термін ув'язнення у Норвегії. На жаль, це всього 21 рік. Коли у залі суду прозвучав вирок, Вікернес посміхнувся на камеру. Мабуть, так виглядає каяття. За версією Вікернеса, друзі Єронімуса розповідали, що останній збирався викрасти Варга, вивести його в ліс, прив'язати до дерева та катувати його до смерті на камеру. Тож у квартирі, коли Вікернесові здалося, що Єронімус побіг по ножа, він кинувся на нього першим, превентивно.
Так би мовити, показав на суді, звідки на Варга готувався напад. Єдине, що здивувало Варга, це чому Єронімус почав тікати з квартири, але він явно, точно хотів напасти. Фатальними стали саме удари в голову. Спершу у потилицю, а тоді у лоба. Варг у деталях описав, як тіло впало у сидячій позі, на сходах, як його очі закотилися, як булькали його легені, як він впав, мов лантух картоплі, коли Вікернес витяг ножа. У в'язниці Варг Вікернес записав два альбоми, використовуючи синтезатор, бо інші інструменти йому мати не дозволили. На свободу він вийшов у 2009-му, відбувши у в'язниці усього 15 років. Тепер же він усіляко виправдовує росіян на своїх сторінках у соціальних мережах. Ось такий от чорний метал.